Так, ребят, я перезаписую, я всіх вітаю. А, мені дуже сподобався такий цикл відео, тому що, в принципі, мені є що, про що розповісти, якби є, ну, що це комусь допоможе, але, типа, не знаю, чи... Коротше, я не знаю, кому це можна розповісти. Отак. Вот. І сьогодні я хочу розповісти щодо мастурбації, щодо воздержання. Я хочу розповісти, як у мене це сталося. І, в принципі, ну, те, що я чув від інших людей, якби, і, ну, трошечки свого досвіду, тому що в цьому також треба просуватися, про це не потрібно забувати, тому що неймовірний дар був даний, от, талант, який треба розвивати. Вот, коротше, в принципі, як і усі підлітки, у мене це от теж от продовжувалось. Було, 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 було. І якось... Коротше, я продовжував цим займатися. Отак. І в період самотності, отої якраз таки, то це взагалі я там, я там стільки годин міг витрачати на це, це просто капець. Тобто, ну це, це реально біда. Думки тільки про це, тільки, ну, коротше, реально, таке, таке, таке собі діло. І купа витраченого часу, купа сил, енергії витрачених впустую. Мозги, тобто, коли йде еякуляція через ем, сперму, коротше, буквально, блін, мозги, ти просто ти мозги випльовуєш свої. Тобто ти, ти менш розумнішим стаєш, ти просто випльовуєш свій розум, тому що еякуляція, вона потрібна задля затя... зачаття дітей. Задля зачаття дітей. Тобто і, е, наприклад, природній, природній цикл полюції це, ну, десь раз в три, раз, може, в два, ну, раз в чотири місяці. Десь так, раз в три, раз в чотири місяці, десь так. Коротше, і суть в тому, що якби воно також впливає на життя. Дуже сильно, дуже-дуже сильно. Тобто, по-перше, це ти перестаєш відчувати себе. Так, ну, насправді я точно не можу сказати, тому що в думках, чесно кажучи, в мене ще досі залишилось те уявлення про те, ким я був раніше. Тобто я в, дум- в думках саме цей аспект ще не змінив. Ось, але загалом хочу розповісти, як у мене все сталося.
А, я, чесно скажу, не пам'ятаю, коли це саме сталося. Напевно, взимку. От, напевно, взимку. Взимку, і наскільки я пригадаю, я і від е, матів відмовився, ну, тому що, ну, просто якось я теж відчув, що це зовсім не те, що, що має бути у мені. Ось, і тоді я прям конкретно, конкретно, так би мовити, просвітлювався в плані духовності. Ось, зустрічав багатьох різних людей. Е, ходжу на єдиноборство, де наш сенсей дуже сильно також надихає нас. Ось, в принципі, на таке. Да, краще, краще пауза, ніж спешка. Побачив сьогодні такий YouTube Shorts, де Стіву Джобсу задали питання, він типа вісімнадцять секунд думав, але начебто не вісімнадцять. Краще пауза, ніж спешка. Я робив це до того моменту, кожен день. Так от, кожен день іноді бувало, що... А, ось, я згадав, в мене ще доволі цікава історія, як я почав це робити. Тобто, скажімо так, в мене до дванадцяти років не виходило. Я пам'ятаю, я навіть плакав, я нив, я ридав, те, що, блін, як так, типа, це ж, це ж там, коротше, практика якоїсь там рака простати, чи що, типа, щоб, щоб цього не було, що, типа, для здоров'я це корисно. Я такий, блін, йомо, зі мною щось не так, капець. Блін, а це Бог оберігав мене від цього. Мене від цього оберігав Бог, от справді. Тобто, і в один момент оце от таки сталося в дванадцять років, що це сталося, ну, ладно, я, я не хочу подробиці пояснювати. Я думаю, це також може не потрібно. Хоча в деякому плані можна розкритися. Вот. Суть в тому, що закінчилося це а, в мої сімнадцять, коли взимку дві тисячі двадцять п'ятого року, коли я, вже будучи пономарем в церкві, і загалом, якби, ну, читаючи, ну, я тоді, тоді просто дуже такий, не дуже зрозумілий і важкий період в житті був, що не можу навіть описати його. Суть в тому, що одного разу я, в принципі, як завжди, я заходжу в ванну, коротше, такий, типа, о, все, все, починаю, починаю, коротше, шаліть там. І згодом в мене така думка: стоп, І згодом в мене така думка. Стоп. А невже те, що я роблю, є гідною для дитини Божої? Я просто такий, стоп, ну, взагалі ні. Взагалі-то ні. Я просто взяв, перебрав все, що в мене було, просто пішов купатися, бам, пішов, пішов спати. Все. Після того моменту я цього не робив, до цього не повертався, в мене цього не було бажання. Все. І справді це, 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 це Божа поміч. Тобто я взагалі, я не своїми силами відмовився від цього. Може, я навіть цього не хотів, себе якось, до речі, може, я себе якось надумував, що я це хотів. Може, в цьому суть. Але суть в тому також, що це забирає дуже багато енергії, забирає купу тестостерону. І от, я пам'ятаю, як сказав Тарас Михайлюк, виражаю йому велику честь і хвалу, він мене дуже надихнув записувати от такі от теж відео. Це український муж Божий, от, е, який поїхав в Америку і почав якби... І де почав, ну, у нього... Коротше, я рекомендую подивитись вам його канал. Це трансформація тої людини з такого, так би мовити, маргінала, яким я також був, яким я також був маргіналом, в полумонаха, в людину, яка живе по заповідям, щодня молиться. Ось. І, не знаю, для мене, просто для мене такі, такі відео стали откровенням, тому що зазвичай про такі речі я думав, що взагалі тут треба мовчати. Якби, навіщо це комусь розповідати? А це потрібно людям. Люди, люди цього шукають. Слава Богу! Слава Богу, люди цього шукають. І це потрібно людям. І це реально потрібно людям. Тобто, е- коротше, і тоді, після цієї думки, все, все, в мене, в мене були тільки полюції. Раз там в чотири, в три місяці. І також, також, а, іноді відбуваються духовні атаки під час сну. Коротше, еротичні всякі картинки там з'являються. Але прикол в чому? Прикол в тому, що це ну, показує твою істинну натуру. Тобто, якщо ти реально хочеш стримуватись, ти реально, ну, якби тримаєшся на цій позиції, ти під час сну скажеш, ні, оце мені не потрібно. Тобто під час сну ти не можеш сховатися, типу, і там, я не знаю, обдумати і так далі. Там битва, коротше, духовна йде реально. За, за те, щоб е- стримати свої позиції. Коротше, наскільки я чув також щодо воздержання, е- щодо воздержання і так далі, щодо відсутності мастурбації, отак, якщо точніше, то це Збільшує удачу в житті. Тобто більше, ну, більше Бог оберігає, благословляє, наскільки я розумію. Е, відсутність, ну, тобто, мастур, е, це воздержання, це воно взагалі в житті додає такий більше бойовий дух. Коротше, е, загалом якби дає більше енергії, більше розуму. Тобто і я думаю, також відсутність відчуття того, що ти просто чмо там, нікчемність, наприклад, ти своїх проблем е, убігаєш в дрочиво, <laughs> грубо кажучи. Може, якось неправильно кажу, напевно, але не знаю, кажу я кажу. От я, я думаю, я сподіваюся, комусь корисно буде. Коротше, ну ось так. Ось так. Тобто, воздержання, воно змінює життя. Справді. Тобто, робить тебе чистіше, чистіше робить твою совість, і ти можеш якби чистіше йти далі з більш, ну, з такою право, не знаю, чи правоправною, чи ні, но такою праведні, праведною е, пишанням самим собою в якихось моментах. Тобто, що ти йдеш без страха, ти йдеш з відчуттям гідності, ось, з відчуттям гідності. Тобто ти йдеш з відчуттям гідності, без страха, без нічого такого. Тобто ти також там починаєш розуміти свою цінність. Типу, я, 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 наприклад, я також на шляху до цього, но не знаю, мене чомусь відчуття, що воно саме так і саме на шляху до цього. Тобто це, це ж от, це крок на великому шляху воїна також. І, можливо, не знаю, ні, я думаю, ну, коротше, отак от, да. Отак от. Тобто, ця вся, ця вся малакея, вона, вона, вона руйнує. Е, блін, мені би варто теж відосики подивитись. Тому що, ну, я, я не можу зараз просто отак от все прям висказати. Я, я просто кажу те, як, як воно є, наприклад, от як воно було в моєму житті, що я, наприклад, чесно кажучи, а, от щодо фізичних потреб, от хотів сказати. Кажуть, що це фізична потреба, там і так далі. А ти що, типу, там, я не знаю, не, не па... Ладно, я щось тут навколо люди, скажу культурно, не помалакейничав, да? От. І, наприклад, е- Блін, вибачте, я з теми соскочу. Як важливо добра людям бажати, тому що треба любити людей, ребята. Треба любити людей, і люди будуть любити вас, і вам взагалі буде хорошо. Не, не мудрствуйте лукаво, як то кажуть, і реально вообще все, все буде чотенько. У вас от, буде чиста совість, багато сил, енергії. Коротше, да, це я для себе сказав, <laughs> тому що зараз люди оглянулися, що таке, типу, чузирі. А так, ні-ні-ні, так не надо. Ладно, продовжу. А, окей, хорошо, ти не помастурбував, там, я не знаю, місяць, ти що, можеш померти? Ти що, не помастурбував там півроку, рік, два, і що, ти можеш, типу, померти від цього? Чи що? Це така ж сама фізична потреба, як і їжа, сон, там, і так далі. Якби. Не знаю, думаю, це чисто виправдання. Така ж сама фізична потреба. Це, по-перше, це має бути з жінкою. По-друге, з жінкою заради конкретної цілі, саме зачаття дитини. Я не знаю, може, може і можна для задоволень, може Біблія і дозволяє. Як, ну, наприклад, Чар- Чарлі Кірк, як я казав, що, типу, що вони це роблять з довірою. Ого. Ого. Що вони це, наприклад, наприклад, роблять з довірою до Бога і з тим, ну, якби, що от буде дитина, так і буде. Тобто, не знаю, ну, може це для... У мене мало досвіду в стосунках, відносинах, в шлюбі і тому подібне. Ось, тому я не можу в цьому сказати, ну, виключно така моя думка, що секс для зачаття. Може, я зміню свою думку, я не знаю. Ось так, але точно не, не потрібно мастурбувати взагалі. Я, в принципі, я ніколи не мав такого великого бажання. Це було скоріш, справді, з такої внутрішньої пустоти. А так, якогось такого прям бажання, ні, в мене, в мене не було, я скоріш нав'язував. Я скоріш нав'язував те, що в мене є бажання і якась залежність. А то воно не так, воно не так. Тому, ребят, все буде добре. Стримання реально змінює життя. Ось. Але найголовніше сказати собі тут, що я більше ніколи цього не буду робити. Тому що якщо отак от бути літеплим, от як пам'ятаю, казалось в Откровенні, типу, що, що ти ані гарячий, ані холодний, ти літеплий, то і зверну тебе з уст своїх. Я, напевно, не так, вообще не, не сюди вписав писання, ну, не знаю, щось просто на думку прийшло. прийшло. Ну, ладно, коротше, ребят, це, в принципі, все, я думаю, може, просто розвращають зараз молодь і, якби, намагаються нав'язати те, що у нас капець яке бажання сексу є. У нас капець є яке бажання молитися, служити Богу. У душі є Славити Бога, от ми розвиватися, будувати щось, творити. У нас оце є бажання, а не бажання там, блін, просто опускатись в якусь яму, з, блін, з, не знаю, з дрочивом. Тобто нам, нам це не потрібно. Ми створені Богом для іншого. Ми, ми діти Божі. І, в принципі, по образу і подобію, тому нам тому і так в кайф творити щось. Щось, щось там написати, щось і так далі. А я вже буду йти, тому давайте, ребят. Мир вам.